Хвилинні прогулянки на роботі покращують здоров'я серця. Сидячий спосіб життя, тихий вбивця і прості рішення для здоров'я серця. Ми живемо в епоху сидячої роботи. Для багатьох з нас робота за комп'ютером стала нормою, а довгі години, проведені в кріслі, стали звичною справою. Однак, незважаючи на зручність, цей спосіб життя несе серйозні ризики для здоров'я, особливо для серцево-судинної системи. Ми часто чуємо про шкоду сидячого способу життя, але часто не замислюємося про прості і доступні способи його компенсувати. Останні дослідження та рекомендації експертів дають нам надію та чіткий план дій. Чому сидіння – це проблема? Ігнорувати шкоду від сидячого способу життя – велика помилка. Це не просто питання мертвої дупи, як іноді висловлюються. Довгі години, проведені в нерухомому стані, призводять до цілого ряду негативних наслідків. Знижується кровообіг, сповільнюється обмін речовин, м'язи слабшають, а рівень цукру в крові і кров'яний тиск починає рости. Це збільшує ризик розвитку серцево-судинних захворювань, діабету двох типу, ожиріння і навіть деяких видів раку. Я особисто зіткнувся з цим, коли кілька років тому, після напруженої роботи над проектом, я виявив перші ознаки болю в спині та скутості в суглобах. Лікарі попередили мене про необхідність змінити спосіб життя і додати більше фізичної активності. Це був тривожний дзвінок, який змусив мене переглянути свої звички. Наукові докази – невеликі кроки до великих змін. Недавнє дослідження, в якому взяли участь одинадцять осіб, показало, що навіть короткі прогулянки протягом робочого дня можуть значно поліпшити стан серцево-судинної системи. Учасники, які ходили кожні п'ять хвилин протягом тридцяти хвилин, продемонстрували зниження рівня цукру в крові та артеріального тиску. Це особливо важливо, враховуючи, що дослідження показують, що навіть одинадцять хвилин швидкої ходьби на день можуть принести відчутну користь для здоров'я. Я вважаю, що ключовим моментом тут є усвідомлення того, що не потрібно робити кардинальних змін за одну ніч. Починати можна з малого, поступово збільшуючи тривалість і інтенсивність прогулянок. Важливо знайти баланс, який буде комфортним і стійким в довгостроковій перспективі. Практичні поради, як інтегрувати ходьбу в робочий день. Як же впровадити ці знання в реальне життя? Існує багато способів зробити це, не вимагаючи великих зусиль або витрат. Використовуйте можливості, замість того, щоб надсилати електронний лист колезі, підійдіть до нього особисто. Замість ліфта – сходи.
Паркуйтеся далі від входу в офіс. Кожна така маленька заміна – це крок до більш активного способу життя. Ходьба під час розмов. Я часто використовую можливість ходити по кімнаті або виходити на вулицю під час телефонних розмов. Це не тільки допомагає мені розтягнутися, але й допомагає мені краще зосередитися. Активні обіди. Замість того, щоб їсти за столом, можна вийти на прогулянку під час обіду. Це відмінний спосіб відпочити від роботи і отримати заряд енергії. Столи-бігунки. Для тих, хто готовий інвестувати в своє здоров'я, столи-бігунки – відмінний варіант. Вони дозволяють працювати стоячи або навіть ходити під час роботи, що допомагає спалювати калорії та покращувати кровообіг. Я розглядаю можливість придбання такого столу для себе, так як вважаю, що це може значно поліпшити моє самопочуття і продуктивність. Використовуйте програми для відстеження активності. Багато сучасних смартфонів та фітнес-браслетів мають вбудовані функції відстеження активності. Використання цих додатків може допомогти вам усвідомити, скільки ви ходите протягом дня, і мотивувати вас до збільшення активності. Особистий досвід та рекомендації. Я розумію, що впровадження нових звичок може бути складним. Але я переконаний, що переваги активного способу життя переважають будь-які труднощі. Почніть з малого, не намагайтеся відразу ж ходити пішки п'ять хвилин кожен півгодини. Почніть з десятихвилинної прогулянки в обідню перерву. Знайдіть партнера, попросіть колегу чи друга приєднатися до вас у ваших зусиллях. Підтримка та мотивація один одного можуть допомогти вам залишатися на правильному шляху. Зробіть це приємним, слухайте музику, подкасти чи аудіокниги під час прогулянок. Поєднайте приємне з корисним. Будьте терплячі, не турбуйтеся, якщо у вас не виходить відразу ж дотримуватися нового режиму. Головне не здаватися і продовжувати рухатися вперед. Слухайте своє тіло, якщо ви відчуваєте біль або дискомфорт, зробіть перерву і відпочиньте. Висновок: інвестиції в здоров'я – найкращий внесок. Сидячий спосіб життя – це тихий вбивця, але у нас є можливість боротися з ним. Невеликі зміни в повсякденному житті можуть принести величезну користь для здоров'я серця і загального самопочуття. Інвестиції в здоров'я – це найкращий внесок, який ми можемо зробити для себе і своїх близьких. Не відкладайте турботу про своє здоров'я на потім. Почніть рухатися вже сьогодні. Пам'ятайте, навіть невеликі кроки можуть призвести до великих змін, будьте активні, будьте здорові, будьте щасливі.